Наноінженерні перемикачі нового покоління можуть скоротити тепловтрати в електроніці. Революція в електроніці: екситони відкривають шлях до енергоефективного майбутнього. Сучасна електроніка, від потужних серверів до крихітних смарт-годин, просякнута парадоксом. Ми прагнемо до більшої обчислювальної потужності, до мініатюризації пристроїв, до збільшення часу роботи від батареї, але при цьому стикаємося з неминучою проблемою – тепловиділенням. Електрони, що несуть заряд, стикаються з опором в провідниках, перетворюючи частину енергії в тепло. Це призводить до нагрівання пристроїв, зниження ефективності і необхідності в складних системах охолодження. Але що, якби ми могли обійти цю проблему, використовуючи зовсім інший підхід до передачі інформації? Недавні досягнення в галузі наноінженерії, а саме розробка перемикачів на основі екситонів, відкривають захоплюючу перспективу створення електроніки, яка споживає значно менше енергії і виділяє менше тепла. Ця технологія, розроблена дослідниками з Мічиганського університету, являє собою справжній прорив, який може радикально змінити вигляд сучасної електроніки. Що таке екситони і чому вони важливі? У традиційній електроніці інформація передається рухом електронів. Однак, як вже було сказано, цей процес не є ідеальним і супроводжується втратами енергії. Екситони – це зовсім інший підхід. Уявіть собі пару – електрон і дірка, відсутність електрона. Ці два елементи пов'язані між собою, утворюючи нейтральну за зарядом частинку. Саме відсутність заряду є ключовою перевагою. Оскільки екситони не несуть електричного заряду, вони не стикаються з таким же опором, як електрони, що призводить до значно менших втрат енергії. Я пам'ятаю, як ще в студентські роки на семінарах з фізики твердого тіла ми обговорювали теоретичні можливості використання екситонів. Тоді це здавалося чимось із сфери далекого майбутнього, прекрасною математичною моделлю, але не більше того. Те, що зараз відбувається в лабораторіях Мічиганського університету, є підтвердженням того, що навіть найсміливіші теоретичні ідеї можуть бути реалізовані на практиці. Подолання перешкод, як створили робочий прототип. Головна проблема в роботі з екситонами полягає в їх управлінні. Відсутність заряду ускладнює їх швидке переміщення і контроль. Вченим потрібно було вирішити складну задачу створити пристрій, який дозволить ефективно генерувати, направляти і перемикати екситони. Рішення виявилося елегантним: використання моношару диселеніду вольфраму WSE2, матеріалу з високою енергією зв'язку, який дозволяє екситонам залишатися стабільними при кімнатній температурі. Цей шар був акуратно розміщений на конусоподібній нанорізці з діоксиду кремнію SiO2.
Ця конструкція дозволила дослідникам досягти сильної взаємодії між світлими і темними екситонами, що призвело до квантового ефекту, що значно збільшує швидкість їх переміщення. Використання конусоподібної наноструктури також виявилося вирішальним фактором. Вона створює спрямовану силу, що діє як фотонний провідник, направляючи екситони по чітко визначеній траєкторії. Це дозволяє точно контролювати потік інформації. Чому це важливо для майбутнього електроніки? Результати, опубліковані в ACS Nano, демонструють вражаючі цифри: зниження втрат енергії на 66% порівняно з традиційними комутаторами та коефіцієнт увімкнення, вимкнення при кімнатній температурі, що перевершує найкращі електронні комутатори на ринку. Це не просто цифри, це потенціал для радикального поліпшення енергоефективності електроніки. Уявіть собі. Смартфони, які працюють в кілька разів довше від одного заряду. Менше тепловиділення означає меншу потребу в охолодженні, що дозволяє збільшити ємність акумулятора або зменшити його розмір. Серверні ферми, які споживають значно менше енергії. Це не тільки знизить витрати на електроенергію, але й зменшить екологічний слід. Носяться пристрої, які будуть працювати цілодобово без необхідності підзарядки. Це відкриє нові можливості для моніторингу здоров'я та розширить функціональність носимої електроніки. Розробка принципово нових типів пристроїв, що поєднують в собі переваги електроніки і фотоніки, які сьогодні здаються фантастикою. Більше, ніж просто перемикачі, перспективи розвитку технології. Хоча поточна розробка зосереджена на перемикачах, потенціал екситонної електроніки набагато ширший. Ця технологія може лягти в основу оптичних транзисторів, що поєднують в собі функції електронних транзисторів і оптичних перемикачів, квантових комп'ютерів, що використовують екситони в якості кубітів, високопродуктивних сенсорів, здатних виявляти найдрібніші зміни в навколишньому середовищі. Кілька слів про виклики і майбутнє. Зрозуміло, перед широким впровадженням технології екситонної електроніки стоять серйозні виклики. Необхідно вирішити питання масштабованості виробництва, забезпечити стабільність роботи пристроїв в різних умовах експлуатації і розробити ефективні методи інтеграції екситонних пристроїв в існуючі електронні схеми. Однак, враховуючи величезний потенціал цієї технології, я впевнений, що ці виклики будуть подолані. Ми знаходимося на порозі нової ери в електроніці, ери, в якій енергоефективність і продуктивність будуть досягнуті завдяки використанню принципово нових фізичних явищ. На закінчення, розробка перемикачів на основі екситонів – це не просто науковий прорив, це крок до більш стійкого та енергоефективного майбутнього.
Це яскравий приклад того, як фундаментальні дослідження в галузі наноінженерії можуть призвести до революційних змін у нашому житті. Я з нетерпінням чекаю, коли екситонна електроніка стане невід'ємною частиною нашого повсякденного життя.